Так а що врач сказав?
Ну, що ж вона сказала? Сказала, каплі викап- виписала, якщо тут є, хоча б були, щоб ще не їхати в заводу туди.
Це воно просто воспалення?
Каже, з очима усе, з цим оком все нормально. То каже, якщо сльозить воно у вас, то не тріть отако.
Ага. Ага.
А це заплющить і вуголок цей, да, і оцей отако піднімати.
Вимакувати так, да, типа? Ага. І все. Ага.
А це є, це око тільки в Черкаси треба. Якщо на операцію, тільки в Черкаси, бо дуже велика вже катаракта. Та я не буду їхати, я тут.
У школі знаходиться дуже хороший лікар а, по глазах.
Покапаємо, щоб сльоза не йшла.
Бабусі робили один глаз операцію тут, все класно, все добре, зробили це два роки назад.
Слава Богу, що все хорошо з нервничаємо, нічого.
Зараз просто приїхали на консультацію. І потрібно друге око робити.
Ще й здачі.
Ну, сказали, в Черкасах.
Та я...
Тут гуляли, вас шукали по поліклініці. <laughs> Не знайшли.
І не знайшли.
Да, ви, мабуть, десь зразу в кабінет зайшли, да?
Ні, ми сиділи в коридорі на другому поверсі.
А ви на другому поверсі? А ми туди пішли тільки з другої звідти.
Так а довго ждали?
Ні, не дуже довго. Одна людина. Одна була в неї, а одна сиділа.
Ага.
Так ви за другою?
Та вийшла я.